Легкі гроші — смертельні наслідки або як не потрапити у пастку російських спецслужб. Такою була тема зустрічі студентів Житомирського торговельно-економічного фахового коледжу з представниками Служби безпеки України та Національної поліції в області. Правоохоронці розповіли про реальні історії вербування та долю тих, хто піддався ілюзії заробітків. Софія Дундік, студентка коледжу, говорить, що для себе отримала важливу інформацію і тепер знає, що робити, якщо її акаунт зламають.
Ну, я буду телефонувати в Національну поліцію або в Службу безпеки України. Також, можливо, буду надсилати через Telegram-бот заявку на оброблення моїх даних, то що мене зламали там і як мені, що мені діяти в цій ситуації. На щастя, зі мною, з моїми знайомими, друзями такого не було.
Марина Костенко, інспекторка сектору ювенальної превенції Житомирського райуправління поліції номер один, каже, російські спецслужби частіше намагаються завербувати саме підлітків для виконання диверсій.
Діти і підлітки є найбільш вразливою верствою населення України, які дуже сильно піддаються маніпуляції з боку російських спецслужб. Ними легко маніпулюють, шантажують, використовують їхню ж інформацію проти себе. Діти в зв'язку з своїм віком, своєю недосвідченістю надають ворогу безпосередньо інформацію, особисту інформацію про себе, також інформацію, яка їх цікавить.
Всі випадки, які траплялися на території Житомирської області, які стосуються підривів, підпалів, терористичних актів, всі вони були, їхні виконавці були ідентифіковані і затримані. Тобто сто відсотків цих випадків нами розкриті в найкоротші терміни.
Ірина Мартинюк говорить, у випадку спроби вербування з боку іноземних спецслужб повідомляти до управління Ес Бе У в Житомирській області. Анжеліка Нестерчук, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.